Спаситель Христос Господь ізбирає дванадцять апостолів для того, щоб послати їх на проповідь. Пізніше, оскільки проповідь розширилася, ізбрав іще сімдесят апостолів і їм дав задачу, благословення іти по два і проповідувати Слово Божоє. Сьогодні такі апостоли від сімдесяти Стахій, Амплій, Урван, Наркіс, Апелій, Аристовул, єпіскопи, якраз апостоли від сімдесяти. Вони унікальну роботу проводили вже в самий момент перший, коли ще Римська імперія не способна була організуватися проти християн. І вони проповідували унікально і успішно, особливо коли вернулися з проповіді і сказали Ісусу: Господи, біси, котрі являються непобідимими для людей безбожних, для людей невіруючих, а нам повинуються одним словом, іменем Ісуса Христа, біс, виходи вон, і виходять з шумом. Так Господь тоді підтвердив їм, що ви во Христі Ісусі, християни, получаєте право, огромну силу проти сатани. Достаточно перекрестити крестом ворожка, гадалка, екстрасенс, оріку, да й всякі сьогосвітні сатанінські ігрища, все тратить силу. Но, каже Ісус, не лему тому радуйтеся, що духи вам повинуються, радуйтеся більшому, головнішому. Ваші імена прописані в книзі жизни на небі. Ви там маєте пропис, ви там записані, а це головне. Но сьогодні у посланні апостола Павла к Солунянам є одно предостереження, або інакше сказати, некое опасення, щоб християни, котрі вже з самого початку їм було сказано, сей світ вас не буде вітати, християни будуть гонимі, биті даколи, даколи будуть і вбивати вас. Но християни легко віддавали своє життя за, за віру Христову, бо розуміли, що самий короткий путь у Царство Божие. Тож Павел пише первому посланню к Солунянам у другій главі так. Ви, християни православні, слава наша і радость. І тому уже ми не терпимо більше, ми хотіли остатися в Афінах Так накоротко, но посилаємо до вас Тимофея, щоб увидіти, як ви подвизаєтеся, щоб утвердити вас і утішити вас у вашій вірі. Для чого? Як некий акцент нинішнього апостола, щоб ніхто з християн, сьогодні з християн православних, не поколебався в скорбях всіх, оби не ослаб, оби не опустив руку, оби не занемог. Бо в гоненнях за віру апостол Павло акцентує, можуть люди опустити руки і одійти від церкви. Оби ніхто не засумнівався, коли терпить скорби, що вони не случайні, але вони несуть у собі велику майбутню нагороду. І ви самі знаєте, що так нам, християнам, сужено в цьому світі не тільки вірувати во Христа, но й страдати за Нього. Коли ми були у вас, каже Павел, ми вам предсказували вам, що будемо страдати, як і з вами ся і стало. За се я, не терпя більше, послав узнати про вашу віру, аби ви не були розслаблені, і щоб іскуситель не зробив тщетним ваш труд, бо сатана постоянно в гоненнях одних розпалює гнівом, ідіть, захватуйте храми, бийте їх, вас карати не будуть, видите, а других, котрих б'ють, сатана внушає, ну що видите, виходу другого не є, здавайтеся, переходіть у другу релігію. Так от Павел підтвердив, що сатана має на два фронти робить. З одного боку активізує дикость і варварство тих людей, котрі під іменем християн б'ють других християн, як варвари захвачують храми, б'ють великими молотками в двері, газом викурюють православних християн із церкви. І вмісті з тим понятно, що це язичники, безбожники, котрі поняття не мають про віру, про милость Божу, а іменно їх так розпалює перейти червону межу, порушувати закони і Конституцію саме сатана розпалює в них ненависть. Ми, православні, робимо то, щоб всіх людей пробудити до покаяння, до молитви, бо лиш так поступаючи, ми діти канонічної православної церкви у сьому сложному світі. Навіть коли нас судять, коли нас б'ють, сміються над нами, унижають, оскорбляють, но це все не смертельно. Важно остатися ісповідником за віру Христову і туй бути вірним Церкви Христової, а в вічності уєдно зо святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.